Якщо відпадає і не тримається. Якщо відпадає кнопка, ось так, дивіться, то перевіряйте, ось верхні. Вони такі подвійні. Ось дивіться, я вам зараз так поверну. Ось вони. Бачите, подвійні ріжки. Вони мусять триматися за механізм. І внизу, ось вам на прикладі зламана. Ліворуч, бачите, тут тільки гешечка така, вона відламана. Нету косиночки. А ось праворуч вона ціла. І ось коли вона у вас з однієї сторони ламається, ось бачите, тут косинка є, а ліворуч нема. І ось коли вона у вас з однієї сторони відламана, то воно у вас, звісно, не тримається, тому що кнопка ви... виходить із ось цього пазу, який тут мусить бути, і вона не тримається. Якщо вона відпадає у вас разом з механізмом, ось дивіться, ось так, ось вона у вас відпала, то ви перевіряєте ось тут верхні частини механізму і ось тут нижні. Вони або вже мають вироботку такі, знаєте, дуже затерті, і е, гачки не тримаються, а за великий люфт, тому воно відпадає. Ось. І ось вам приклад, чому відпадає сама кнопка. Ось дивіться, коли ви розкладаєте, ось бачите, і воно ось тут, от, воно, бачите, виходить. І раз, і вийшло і там. І все. І воно у вас отак тілипається і вилітає все разом.